Був під ялинкою, довго там не стояв. Боря, стукати коли почнеш? Коли почнеш стукати? Сьогодні взагалі в 5 ранку прийшла. Миска була вже пуста з яблуками. Ану, яблука будеш? А я піду по ножик візьму ножик. Борька, Борька, Борька. Ой, ще знаю, що він любить. Борька. На. Сухенький, присушений, дожуй, дожуй, дожуй. Який голодний. От лежав під ялинкою в Зарічному і під магазином був. Казав, що прийшов під магазин, отак кругами в двері встав і не давав людям ні вийти, ні зайти. Комісія. Да, Боря? Комісію береш? Ой, ти хороший. І як його нічим не погодувати, да, Боря? Все? О, тепер закусити. Так, кабачок від сусідів. Свіженький. Ах. Він по два в рот запихає. Хлібчик ще будеш? Останній. Ну, тепер слухай, пообліпляли. Фу. Ой, який великий кабачок. Я цей рік, Боря, не садила кабачки, не знала, що ти будеш так приходити. На сніданок був, тепер обід. Ти на вечерю прийдеш? Добре ж хоч в село пішов. Фу, геть. Фу, фу, фу. На. А я сьогодні навіть і злякалась. Повертаю голову в вікно оце. Боря стоїть, я така: «О!» Не чекала його побачити. Думаю, він собі там в центрі, під ялинкою, йому добре, його годують. А він пішов.
А ми тільки що поїли. От завжди він якось по графіку приходить. Вчора ми тільки сіли десь біля 9-ї вечеряти, і він прийшов. А ми навіть ще й не почали їсти, а він вже прийшов. А сьогодні ми вже поїли, збирались, о, чайник поставили на чай, і він прийшов. От звідки він знає, що у нас обід чи вечеря? Чи в нас графіки співпадають? А зранку отако пів тазіка кукурузи втоптав. А, і ще яблука були. А, яблука я не знаю, коли він з'їв. А от пів тазіка кукурузи насипала. І во. От. Підеш в ліс, да, будемо скучати. Але, напевно, будемо дивитись відео, як ти до нас приходив. Згадувати. Або ти зимою прийдеш до мене ще в гості. Ось такі гедзі. Фу. Або тебе в лісі десь знайду. В тебе ж там десь є кормушка, да? Твої друзі там є, та? Ти ж там хороше вже потомство дав за пару років. Ти ж вже в нас в Зарічному 7 років. В тебе там і потомство ж хороше є, правда? І подружки, і діти. Познайомиш? У нього реально зубів верхніх нема. <laughs> Цікаво. Мені писали, бо я казала, що він десь отак от може за руку взяти. І мені казали, то не страшно, в нього верхніх зубів нема. От заглядаю, поки їсть, реально в нього нема верхніх зубів. А так цікаво. Так як я виросла у Львові, я взагалі тварин бачила тільки в зоопарку. А тут цілий Боря. Що, Боря, ти наївся чи тобі шукати кукурузу, га? От знов, знов. Все, останнє, да? А хвостик він зазвичай не їсть з кабачка. Якщо з'їсть, значить дуже голодний. Да, не їсть. <laughs> Це вже перевірено, він бере кабачок і спльовує, якщо там хвостик є. А, цікаво, що в мене питають. А, все-таки з'їв, значить голодний. Цікаво, питають, що я його проти шерсті глажу. Отут на мордочці в нього шерсть йде туди, а збоку в іншу сторону. От дуже цікаво, в нього шерсть росте. Отут в нього це по шерсті, а не проти. О, ще хоче. Хазяйка, давай ще. Що тобі ще дати?
Так, тут ще в мене є запаси. Так що йому яблучка вже були. Так що візьмемо трошки кукурузки. Ну і трошки яблучок ще для Бориса. Ай. <laughs> А який ти чемний. Чекаєш? Знаєш? На. Не втримала. Смішно. Боря, на. Ти так стоїш, мені страшно. Давай трошки назад. Давай тепер тобі кукурузки. Ти вже яблучок з'їв, що тобі та зелень? Правда? Упс. Їж. Я ж сюди кину яблучка і буде видно. Хочеш — їж, хочеш — не їж. Не гарно. Я реально хочу в хату. Боря. Хороший. І чого ти розкидаєш? Тільки що ж попилисосилось, поприбиралося. Чого ти такий неакуратний? На, йди туди. Іди. Йди туди. Трошки. О, давай, давай. Так, всім пока. Зараз 6 година вечора. Та, Боря прийшов сьогодні на ранкову вечерю. На підвечірок, напевно. Цікаво, чи прийде ще. Всім дякую велике за підписку, ваші перегляди. І коли ви додивляєтесь мої відео до кінця, так ви підтримуєте мій канал. Дуже дякую. О, все, бачите, лишнього не з'їсть. Все, і пішов. Цікаво, він вляжеться чи піде? Ну, побачимо. А, все, травичка, я тут ще не косила, хай помагає.